Кадровики запитують, чи може сумісник працювати повний робочий день, якщо працює за основною посадою на повну зайнятість. Пояснюємо. Раніше постанова Кабміну від 3 квітня 1993 року номер 245 обмежувала тривалість роботи за сумісництвом працівників державних підприємств, установ і організацій. Однак у листопаді 2022 року вона втратила чинність. І на сьогодні законодавство про працю не обмежує тривалість роботи за сумісництвом працівників державних і приватних підприємств. Тож працівник може працювати на умовах повної зайнятості на основному місці роботи і за сумісництвом. Нагадую, що сумісник виконує роботу за окремим трудовим договором у вільний від основної роботи час. Підстава стаття 102-1 Кодексу законів про працю. Тому для роботодавця головне, щоб сумісник фактично працював у години, що передбачає його графік роботи, а не фіктивно числився на підприємстві. Як же оформити сумісника на повну зайнятість, щоб нічого не порушувати? Якщо характер роботи дозволяє, то найкраще приймати на умовах дистанційної роботи. Дистанційний працівник розподіляє робочий час на власний розсуд, на нього не поширюється ПВТР, якщо іншого не визначає трудовий договір. При цьому загальна тривалість робочого часу не може перевищувати нормальної тривалості робочого тижня 40 годин. Також можна прийняти сумісника на повну зайнятість за умови, що графіки роботи не накладаються і за сумісництвом можливий індивідуальний графік роботи. Також нехай працівник враховує час, щоб доїхати з однієї роботи на іншу. Проте працювати по 16 годин кожний день фізично важко і навряд чи працівник зможе тривалий час так продуктивно працювати. Інша справа, якщо це тимчасовий підробіток працівника. Про це та багато іншого в оновленій системі «Експертус Кадри».